А чому воно показує, як я програю?
아, 왜 내가 철권 지고 있는 게 나와?
Ого, подивіться на ці м'язи. Вони ж величезні.
너무 커.
Так круто.
멋있어.
Це було на острові Чеджу?
제주도였나?
Так, саме тоді ми з Чанбін Хьоном опинилися в одній кімнаті.
맞아. 이때 창빈 형이랑 나랑 같이 힘이 돼버리고 저와 창빈 형 그 메모리 시작은 여기서부터 시작이었죠.
Усі мої з Чанбін Хьоном спогади почались саме тут.
와, 이거 롯데월드.
Ого, це фото. Вау, Lotte World.
신메뉴.
God's Menu. А це...
아, 이거 창빈 형 진짜 이 턱선이 깔끔해요.
Ого, Чанбін, серйозно? Ця лінія щелепи? Вона така гостра насправді.
와, 이거 잘생겼어.
Вау, ось тут. Він тут виглядає таким гарним. Я був, чесно кажучи, шокований тим, як гарно виглядав Чанбін Хьон під час God's Menu.
진짜 창빈 형 진짜 신메뉴 때 깜짝 놀랐어요. 네가 좋으니까.
다른 이유는 없었니?
Це було...
이거는 유럽이었던 것 같은데.
Я думаю, це була Європа? Це Лондон.
이거 런던. 와, 이건 기억나요.
Ой, я це пам'ятаю.
왜요?
Чому ми сфотографувалися в Лондоні?
런던에서 사진 찍고 벌한테 딱, 예, 맞았죠.
А потім бджола просто... Так, мене вжалила. Мене вжалили і було трохи боляче.
쏘여가지고 아팠어요. 근데 창빈 옆에 있었죠.
Але Чанбін Хьон був там зі мною. Він дуже піклувався про мене.
많이 챙겨주고. 아, 진짜 많아.
Вау, він був справді худим.
네, 지금 창빈 형 버전이 훨씬 언제지?
Але теперішня версія Чанбін Хьона набагато краща. Коли це було? У США.
미국에서 이거는 유니버셜 스튜디오였나?
Це ж було в Universal Studios, чи не так?
놀러 갔을 때 창빈 형이랑 같이 좋은 시간을 보냈지.
Коли ми пішли розважатися з Чанбін Хьоном, ми чудово провели час. Хіба це не була церемонія нагородження?
이거 시상식 아니에요, 이거.
Це було, коли Чанбін виглядав дуже добре.
이제 창빈 잘생겼었을 때거든요.
Такий крутий, такий мужній, серйозно.
멋있어요? 남자다.
О, це фото.
이거는 그냥 좀 가릴게.
Я просто прикрию його.
아니, 창빈 형 좋아하는데 애기였어.
Ні, мені подобається Чанбін Хьон, але я тут був такою дитиною. Оцей найбільш пам'ятний.
이거죠?
Та все було чудово, справді.
다 좋았어요. 진짜
Його тіло найбільше змінилось.
확실히
Звичайно, просто... Ходімо. Зовні він здається дуже грайливим.
봤을 때는 좀 많이 장난스럽고 하는데 진심으로 하는 성숙한 남자예요.
Але в глибині душі він зрілий хлопець. Чоловік. Рада вітати вас на каналі ilystrray Озвучка Солов'їною. Бажаю вам приємного перегляду. За переклад вдячна команді Stray Kids Ukraine.
고마워요. 우와!
Просто допоможу лівою рукою.
지나간 샤라랄랄랄라. 너 편한 자리에 앉으면 된다.
Ти можеш сісти там, де тобі зручно. Гаразд, Хьоне.
그래요.
Хьоне, хочеш щось поїсти?
형 뭐 먹고 싶은 거 있어?
Хьон в порядку.
형 괜찮아.
Той солодкий хліб твій.
거기 소금빵 너 거야.
아, 그래?
О, справді? Хьоне, ти п'єш багато води.
형은 물 잘 마시니까 수분이 중요하잖아.
Тож важливо підтримати водний баланс. Хьоне, чому ти...
형 왜?
Тобі зручно?
편해? 편해. 형 같이 앉고 싶어?
Хочеш сісти поруч?
아니?
Ні, не те, щоб.
그거 아닌데? 거기 앉아.
Сядь он там.
알았어.
Добре.
아, 편하네.
Чудово.
오케이.
Гаразд.
응. 왜?
Що?
진짜 오랜만이다.
Минуло так багато часу.
진짜
아,
Це справді так.
오랜만이다.
Ми просто знімали всі ці повсякденні відео, граючи і створюючи такий контент.
우린 그냥 그동안 그냥 놀고 막 그런 콘텐츠를 했잖아.
볼링.
Боулінг.
<laughs> 근데 형, 나 진짜 막 그때 한번 배우고
Ти ж знаєш, що навчався цього від тебе того разу? Як таке можливо, що ти не грав у боулінг цілий рік?
그게 근데 어떻게 1년 만에 치는데 그게
진짜
Як це відбувається?
어떻게.
Справді, пройшов цілий рік вже.
1년 만이야. 근데 형이 왜 못 이겼어?
То чому ти не зміг мене перемогти? А, та в мене
아, 근데 나도 잘 쳤어.
아, 형은 잘 쳤지만
непогано вийшло. Так, у тебе вийшло на славу, але у мене все йшло як по маслу, а потім раптом ти став мастаком.
잘 친 편인데 너가 갑자기 너무 잘 치니까.
형이 이제 그 꿀팁을 안 줬으면 내가 못 이겼을 거야.
Якби ти не дав мені тих порад. Я б не зміг тебе перемогти. Я просто пробував знову і знову.
왜냐면 나 이거만 계속 했는데 어디까지 올리고 그 포인트를 몰랐어.
Я не знав таких порад, як високо мені підняти м'яч.
근데 형이 여기까지 싹 약간 이렇게 올려야 된다.
Але ти навчив мене саме цьому. Мовляв, ти маєш підняти на таку висоту.
뭐 그런 식으로 해야 된다.
Ось так варто зробити, ти так розклав все по поличкам.
그치. 알려줘서.
근데 이게 볼링이 진짜 정확도가 되게 중요한데 너가 계속 똑같은 곳으로만 잘 굴리는 거야.
Але у боулінгу точність дуже важлива. І ти продовжуй ідеально кидати в одну й ту саму точку.
이게 진짜 소질이거든?
Це справжній талант, розумієш?
감이 있는 거거든?
Чуття, так, гадаю, вони є.
감이? 아, 그치.
Але того разу...
근데 그때는 왜 기억에 남는지 알 것 같아.
Здається, я знаю, чому я так пам'ятаю.
너무 재밌었어, 그게.
Було так весело.
이 볼링 이제 할 때마다 그때 생각난 거야.
Тепер щоразу, коли я йду грати в боулінг, я думаю про той день.
아, 근데 재밌었지.
А тоді було справді весело. Теплі відчуття повертаються
좋았던 기분이 계속
맞아.
знову і знову, так.
생각나니까 그 감이 뭔가 그대로 왔어.
Я зберігаю ці відчуття.
그래서 난 칠 때마다 형이 계속 생각나.
Тож щоразу, коли я граю у боулінг, я завжди думаю про тебе, бо ти думав про мене.
그 내 생각을 하면서 쳤기 때문에 잘 친 거야.
Ось чому ти перемагав, це все завдяки тобі.
그렇지. 형 덕분이지. 아, 진짜로.
Ні, серйозно, ти з того часу ходив у боулінг?
진짜로.
그 다음에 볼링 친 적 없어?
없어.
Ні. І людям було цікаво, чи ходили ми в сауну.
우리가 뭐 사우나를 가는 걸 또 궁금해 하더라고.
아, 그러네.
А, звісно, сауна.
사우나.
Але
근데
맞아.
сауна...
사우나를 또 사우나 간다고 하면 보통 사람들이 찜질방을 간다 생각해.
Зазвичай, коли кажуть сауна, люди думають про традиційну сауну. Та поїдання варених яєць.
계란 까먹고 그냥 노는 거라 생각하는데 그냥 되게 혹독하게 훈련을 하잖아.
Ні-ні, вони думають, що це просто гуляння. Але ми ставимося до цього дуже серйозно. Усі не рубайте з плеча.
여러분, 추정을 하지 마세요.
У нас спосіб мислення зовсім інший.
그 마음이 좀 달라요.
Справді.
약간 진짜로
Він справді серйозно ставиться до сауни.
진심이거든요, 사우나에.
Добряче попотіти.
진심으로 땀을 빼고 또 쿨링 다 시키고 맞아.
Потім дати тілу повністю охолонути. Правильно.
약간 왔다 갔다 하는 그런 맛이 있거든.
Є щось приємне в тому, щоб постійно ходити з тепла в воду туди-сюди. Точно.
맞아요. 그리고 노폐물 빼는데 좋고.
Кажуть, це допомагає для виведення токсинів. О, серйозно.
잠깐만, 이것만 잡.
Зачекай, я все-таки зловлю її. Коли тобі здалося, що я найнадійніший?
너는 형이 가장 든든했던 순간이 언제야?
Таких моментів багато. А якби довелося обрати лише один?
딱 하나 딱 꼽자면?
형 옛날에
Колись давно? Ні, щось нещодавнє.
옛날 말고, 아이, 최근에.
Нещодавнє?
이틀 전에 이제 워낙 촬영이 많았는데 그냥 툭툭 그냥 사장님이라고 내가 치잖아.
2 дні тому у нас було так багато зйомок. Знаєш, я навіть просто міг назвати тебе босом. Чому ти останнім часом постійно називаєш мене босом?
요즘 왜 그렇게 사장님이라고 그러는 거야?
Бо коли ми були у турі, твоє, як би це сказати, усвідомлення, твій спосіб мислення.
근데 형 진짜 우리 투어하면서 형의 뭐라고 인사이트? 형이 생각하는 방식 진짜 개인적으로 진짜 솔직하게 말하면 그렇게 깊게 방향 좀 다양하게 생각하는 멤버가 형밖에 없는 것 같아.
Чесно кажучи, якщо казати щиро, ти так глибоко мислиш з багатьох точок зору. У мене таке відчуття, що ти єдиний мембер, який так робить. А, то ось чому ти мене так називаєш?
그래서 사장님, 사장님 그러는 거야?
그 생각하는 게 진짜 잘 성공할 것 같다는 생각이 들어.
Так, бо твої ідеї здаються такими, ніби вони точно приведуть до успіху. Чи то бізнес, або якщо подивитись на це з точки зору психології,
뭐 비즈니스든 뭐 아니 그냥 사이콜로지 쪽으로 봤을 때는
사이콜로지 알지?
психологія на цьому розуміюсь.
사이콜로지.
사이콜로지 그냥 되게 마인드가 되게 깊고 약간 형은 그
Психологія. У тебе просто дуже проникливий розум. Ніби ти... Що таке психологія?
사이콜로지가 뭐야?
박스 그 심리 쪽으로 다들 창문 안에 보고 있고 그런 렌즈를 뭐 끼고 있는데 근데 형은 그 그림을 좀 더 크게 잘 보이는 스타일인 것 같아.
Дослідження свідомості. Психологія з такої точки зору. Всі заглиблені у внутрішній світ. І дивляться на ситуацію лише через фільтри. Але ти бачиш ширшу картину.
You think outside of the box 그런 말이 있거든.
Є такий вислів, ти мислиш поза рамками. Ти знаєш його? Я так думаю, ого, він справді так вважає.
아, 진짜 형처럼 이렇게 와, 형이 이렇게 생각을 할 수도 있는 거구나.
Можна і під таким кутом глянути.
와, 누가 이렇게 생각을 하지?
Хто ще так думає?
근데 형이 그 말로만 하는 것도 아니고 그 노력하는 게 있으니까 그걸 보면 난 진짜 많은 힘을 받았어.
Але ти не просто говориш. Ти справді над собою працюєш. Дивлячись на тебе, ти додав мені багато сил. Щоразу, коли мені доводиться щось судити або робити вибір, навіть коли ми не погоджуємося з усім, я відчуваю, що він поважає мою думку.
항상 제가 뭔가를 판단하고 선택하는 거에 있어서 이견이 있을 때도 있겠지만 그 의견을 되게 존중해주고 있다라는 거를 느껴요.
Я відчуваю всім серцем, завжди.
평소에. 제가 말하는 거에 있어서 되게 가볍게 생각 안 해주고 진지하게 생각을 해주고.
Щоразу, коли я про щось говорю, він ніколи не сприймає це легковажно, він завжди до цього ставиться серйозно.
나도 생각 못한 부분도 형이 그걸 잘 캐치해주고 누구보다 좀 더 잘 넓게 잘 보이는 것 것 같아서 고마워, 그게.
Він помічає речі, які я навіть не зауважив. Він бачить ширше, ніж будь-хто. Я дуже вдячний за це.
뭐 내가 너 든든했던 순간들을 얘기하면은 왜 든든하냐면은 그냥 이런 동생이 뭔가 형으로서 인정을 해주고 나를 잘 따라주고 뭔가 좀 들어주고 그렇게 respect 해주는 게 나는 너무 그게 든든하지.
Коли я згадую моменти, коли ти давав мені відчуття безпеки, чому я відчував таку підтримку? Просто мати когось такого, як ти, хто визнає мене старшим братом, хто наслідує мене, слухає і виявляє повагу. Це справді заспокоює. Не лише як товариш по команді, але й також в моїй роботі.
동생으로서도 너무 든든하지만 일적인 부분에서도 사실상 누가 에?
Чесно кажучи, хто що?
루이 V 에?
Луї Ві. Це щось неймовірне, правда?
이게 사실상 너무 신기하잖아. 내 옆에 이렇게 철권으로 막 이렇게 해가지고 막 이러는 친구가 갑자기 거기 쇼에서 진짜 멋있게 입고 위풍당당하게 딱 걸어가는 그게 스트레이키즈 필릭스로서 이렇게 걷고 있잖아.
Бачити того самого хлопця, що поруч зі мною, грає у Теккен отак. І раптом він на тому шоу так гарно вдягнений і йде з такою впевненістю, ось він, Фелікс зі Stray Kids. Це вражає.
그게 너무 신기한 거야. 그러니까 난 되게 친근한 이미지가 강하다고 하면은 용복이는 되게 알면 너무 친근한 친구지만 알기 전까지는 되게 신비롭거든.
Якщо я здаюсь дуже відкритим, Йонбок теж дуже дружній, коли пізнаєш його обличчя. Але перш ніж ви з ним познайомитесь, він буде трохи загадковим.
너 생긴 것도 그렇고 그런 목소리나 뭐 너가 지금 하고 있는 그런 영역들이나 진짜 나한테 되게 동생인데 되게 행복이 그냥 용복인데 저기서 이필릭스, 필릭스 탁 이게 되게 멋있지.
Це те, як ти виглядаєш. Твій голос, місця, де ти буваєш. Для мене ти мій молодший брат. Ти просто живе визначення щастя. Ти для мене просто Йонбокі. Але там ти Фелікс, Фелікс, все. І це так круто!
너무 든든하지 그런 부분에서.
Такі речі справді дуже заспокоюють.
진짜, 진짜 감동이다.
안 돼.
Чесно, це дуже зворушливо.
진짜.
근데 난 진짜 respect하는 거는 나는 그 정도까지 그릇을 감당을 하기가 되게 힘들 것 같은데 진짜 힘들만 하거든.
Але те, що справді поважаю в тобі, не думаю, що сам би впорався з такою роллю. Це, чесно кажучи, має бути виснажливо.
진짜 힘들 것 같거든.
Мабуть, це справді важко.
힘들지.
Так, це важко. Це зовсім нелегко.
쉬운 건 아니지.
쉴 때 뭐 작업을 하고 뭐 이런 것도 있겠지만 너는 또 해외에 또 비행기를 타고 나가서 또 여러 가지 또 해야 되잖아.
Навіть коли відпочиваю, все одно щось роблю. А ти ще й за кордон літаєш, робиш купу інших справ.
근데 이게 사실상 너무 체력적으로도 <laughs> 너무 힘들 것 같고 약간 그런 게 있는데 항상 돌아와가지고 뭔가 단체적인 스케줄에서 합을 맞출 때 전혀 그런 티를 아예 안 내잖아.
Фізично це має бути так виснажливо. Це одна сторона, але ти завжди повертаєшся. І коли ми збираємось разом згідно нашого спільного розкладу, ну ти ніколи не показуєш, що ти втомився. Ось що мене вражає.
그게 너무 신기해.
Це вражає і викликає повагу.
너무 대단하고 대견하고.
아니. 근데 그것도 생각해야 돼.
Але тобі слід також подумати про те, що я не єдиний, кому важко.
나만 힘든 게 아니야.
Усі зайняті.
누구나 다 바쁘고, 팀은 팀이지만 그냥 각자 그 힘든 과정이 있다는 생각은 해.
Ми ж команда. Але в кожного своя боротьба. Я не думаю, що мої труднощі якось вищі за труднощі когось іншого.
나의 힘듦이랑 이 사람의 힘듦이 레벨이 다르다고 하지 않아. 예를 들면 형이 작업하는 것도 나는 너무 대단하다고 생각해.
Наприклад, коли ви працюєте над піснями, я вважаю, що це неймовірно. Їх же так багато.
얼마나 많은데 바쁜
그죠.
І створювати стільки музики при такому навантаженні, я це щиро поважаю.
스케줄에 그렇게 많이 쓰고 다니는 거는 진짜 respect이고, 형이랑 같이 살면서 하는 행동이랑 팀 안에서 생활하는 모습 보고.
Живучи разом і спостерігаючи за тобою, дивлячись, яким ти є в команді. Ні, але справді я багато чого навчився.
아, 근데 이건 진짜 많이 배웠지 나도 이거는. 나도 원래 그러지 못한 성향이었고 그랬는데 특히 너 같은 경우 주변 사람들 진짜 잘 챙기잖아.
Я раніше не був такою людиною. Але особливо ти справді вмієш піклуватися про людей навколо.
뭐 회사 직원분들이나 뭐 멤버들도 그렇고 되게 챙기는 거, 그 다정한 게 되게 몸에 배있는 스타일이잖아.
Стаф компанії, а також мембери. Ти завжди дбаєш про всіх. Ця доброта – це частина тебе.
나 그건 몸에 안 배 있거든.
Але для мене це не щось природнє, мені це нелегко дається.
그건 몸에 안 배 있고 내가 할 수 있는 내 성향에서 이 사람이 좀 편하게 날 대하게끔 하는 거를 많이 나의 가장 최선이긴 해.
Тому у своїй натурі я намагаюсь бути тим, хто дає людям відчуття комфорту. Це мій спосіб зробити все можливе. Я теж хочу бути для тебе комфортною присутністю.
너한테도 뭔가 좀 편한 형이고 싶고 그런 부분들을 좀 배웠지.
Я багато чому навчився від тебе в цьому.
그 다정한 moment들 어려워.
Ти знаєш оці моменти доброти? Для мене це складно.
나는 다정한 건 참 어려워.
Бути таким, чесно кажучи, дуже важко.
네, 그것도 알아.
Але знаєш, що це свого роду твій спосіб піклування, так?
형이 그게 형만의 그런 배려심이라고 해야 되나?
Якщо люди сприймають це за турботу, то я дуже вдячний.
그걸 배려로 받아들여주면 너무 감사하지.
Це ж теж один зі способів дбати про інших.
케어해주는 그런 마음이라고 또 생각할 수도 있지, 사람들이.
Зовні виглядає так, ніби ти постійно жартуєш.
정말 앞모습 봤을 때는 많이 장난치고 뭐 사람 웃게 만들고 하는데도, 근데 팀 안에서는 그래도 정말 도움 많이 필요한 우리 애들도 형이 그 딱 맞는 타이밍에서 잘 알려주고 알았으면 좋겠지.
Смішиш людей. Але в команді, коли хтось справді потребує допомоги, ти з'являєшся саме у потрібний момент. Я сподіваюся, що ти це усвідомлюєш.
아유, 그걸 말해주는데 모를 수가 없지.
Ти мені все це кажеш, як я можу не знати. Ти добре вмієш висловлюватися і завжди кажеш прямо, але
표현을 너무 잘해. 너가 표현을 되게 잘해줘.
근데 왜 표현하냐?
знаєш, чому я це кажу?
형이 그만큼 내 인생에 그렇게 임팩트를 해줬으니까.
Тому що ти дійсно сильно вплинув на моє життя.
내 인생에 형이 너무 큰 임팩트, 큰 도움이 된 만큼 말할 수밖에 없어.
Ти справив величезний вплив і сильно мені допоміг. Тож я просто не можу цього не казати. З часом я теж став менш балакучим, я менше дуркую.
그냥 시간 갈수록 나도 말 많이 없어져. 그러니까 장난을 많이 안 치고 약간 성숙해지고 싶은 마음도 있겠지만
Частково тому, що хочу подорослішати.
많이 성숙해졌어.
Ти дуже подорослішав.
근데
Зараз ти добре себе розумієш.
자기 주관도 되게 뚜렷해지고.
І я навчився цього, спостерігаючи за тобою.
보고 배웠으니까.
Ось чому.
그래서 계속 그냥 사장님이라고 <laughs> 부른 거지.
Я тому почав називати тебе босом. У кожного з мемберів свій стиль спілкування.
모든 멤버들 다 서로서로 대화하는 방식이 달라. 근데 너랑 대화하면은 내가 약간 캄해져?
Але коли я говорю з тобою, я ніби спокій.
캄해져.
Так, я відчуваю спокій.
너 이런 거 좋아. 이런 건 너 정말 괜찮았던 것 같아.
Коли ти кажеш щось по типу чудово або ти добре з цим впорався, твої компліменти не здаються дивними.
이런 부분들의 표현이 생각보다 어색하지 않아. 원래 되게 어색한데 뭔가
Хоча з іншими незручно. Так, я розумію, про що ти.
아, 뭔지 알아. 나도 잘 알아.
아니 너가 평소에 그런 얘기를 하니까 이런 자리에서도 안 어색한 거야.
Оскільки ти постійно це кажеш, незручність зникає, це якось цікаво.
이게 좀 신기하네. 이게 사람마다 또
Всі ми трохи різні. Якби тобі довелося писати Йонбока одним словом.
정화제?
Очисник, як вантажівка з дезінфікуючим засобом.
소독차? 좀 표현이 되게 애매한데 좀 정화를 시켜줍니다.
Звучить якось дивно, так, але він справді все очищає. Він очищує мене як людину, очищує мій настрій.
저라는 사람을 정화를 시켜주고 저라는 사람의 기분을 또 정화를 시켜주고 그 상황을 또 정화시켜주고 맑아요.
І навіть ситуацію робить яснішими. Він чистий. Якби мав описати, він був би чимось на кшталт вчителя.
어떻게 표현하자면 선생님 같아.
Хтось, завдяки кому в мене викликає бажання стати кращою людиною.
뭔가 더 나은 사람이 되게끔 해주는 하나의 뭔가 원인이 또 교본이고 약간 그런 느낌?
Він як путівник. Ось як це відбувається. У нас різні стилі, але ми вчимося один в одного.
서로 뭔가 좀 결은 다른데 서로 배우는 것 같아요.
만약에 형이 이 땅에 없다고 하면 너무 많이 마음 아프고 많이 그리워할 것 같아요.
Якби його більше не було поруч, мені б страшенно його бракувало, і це дуже боліло б.
왜냐면 항상 그 형한테 가니까 도와달라고 할 때 그 형한테 가고 좀 도움 필요하는 말들 그 형한테 항상 가요.
Бо я завжди звертаюся до нього. Щоразу, коли потрібна допомога, я йду до нього. Коли мені потрібна порада, я йду до нього. Він знає набагато більше за мене.
형이 저보다 훨씬 더 아는 게 많고 좀 깊고 큰 임팩트를 많이 줬던 존재라고 생각해요.
Він глибше мислить. Він справив на мене великий вплив. Той момент, коли ми справді зблизилися і знайшли взаєморозуміння, я думаю, це було тоді, коли ми всі жили разом.
그러니까 우리가 뭔가 이런 뭔가 공감대를 형성했던 가장 좋은 시점은 딱 그때였던 것 같아. 다 같이 살았을 때.
Ми тоді були
살았을 때 그때
알지, 알지.
сусідами.
룸메이트였잖아.
Так, по кімнаті.
룸메이트였지.
Ми вдвох і Чані Хьон,
룸메이트여가지고
나랑 형이랑 찬이 형.
точно. Я пам'ятаю, як ми довго розмовляли ночами.
그때 좀 밤에 뭔가 얘기를 좀 많이 했던 기억이 막 떠오르네.
형은 1층이었지.
Ти був на першому ярусі. Так, я лежав там унизу, я пам'ятаю.
1층에서 이렇게 누웠고 기억나. 용국이 저기서 하고 그때는 사실 형은 그거였어.
А ти був десь там і щось робив. Чесно кажучи, тоді, коли я думав про тебе, я багато хвилювався, бо для тебе це був важкий час.
그때 너를 생각했을 때는 좀 많이 걱정되는? 그때는 왜냐면 너가 좀 힘들 시기였어. 아, 그래?
О, справді? Ти мав труднощі у стосунках з іншими, і тобі було важче.
인간관계에 있어서도 많이 힘들어했고 너의 생각이나 이런 것들을 잘 표현을 못하던 시기야.
Тобі було важко висловлювати свої думки.
뭔가 너의 주관이나 이런 것들.
Усе, у що ти вірив, знаєш, що таке переконання?
주관이 뭔지 알아?
주관이? 아, 뭐라고
Переконання, як це сказати, твої, типу, власні цінності,
자기의 자기가 생각하는 그런 약간
자기
особливий спосіб мислення.
가치관?
유니크한 그런.
Та, щось таке.
뭔가 그런 생각들?
Твоє життєву позицію, умовно кажучи.
크리드 막 약간 그런 느낌?
아,
잘못된 그런 걸 가지고 있으면은 오히려 독인데 넌 되게 올바른 그거를 자기 자신의 뭔가 성립을 한 것 같아서 옛날에 되게 안 좋은 딥함으로 내가 빠져들었거든.
Якщо воно піде в неправильний бік, це може стати отруйним. Але ти побудував для себе щось справді міцне. Тоді ти впав у досить темний стан. Я намагався тебе з нього
근데 거기서 내가 너를
맞아, 맞아. 형이 많이
витягнути і допомогти побачити все у
긍정적이게 끌어내려고 했고
말했구나. 맞아, 그랬지.
позитивному світлі. Так, ти дуже допоміг.
요즘은 너가 되게 긍정적이야.
Зараз ти набагато позитивніший у всіх сенсах.
모든 방향에서 이쪽 바라보는 모든 시선들이 긍정적이게 바라보는 게 되게 느껴져.
Твій погляд на речі став набагато оптимістичнішим.
근데 형이 내는 그 방향성 나도 많이 배우려고 했으니까 많이 지켜보고 배우려고 하니까 난 그렇게 될 수밖에 없었어.
Я багато чого навчився, дивлячись на той напрям, який ти для себе вибрав. Я спостерігав за тобою, намагався вчитися у тебе і врешті став такий сам. Тож завдяки тобі я починаю мислити так само.
그래서 형 덕분에 난 이렇게 생각하게 된 거야.
Я не можу не бачити в тобі людину, на яку рівняюсь.
형님이라고 생각할 수밖에 없어.
Ти для мене справді як старший брат.
뭔가 진짜 큰 형 같아.
Якби ми навчались в одній школі, ти точно був би тим старшокласником, якого я поважав би найбільше.
만약에 같이 학교 다녔으면 제일 크게 존경하는 선배님이라고 생각할 것 같아. 진짜.
Справді, якби я не починав працювати так рано, то в школі, чесно кажучи, я був ще той бешкетник.
내가 사회생활을 시작해서 그런 거지. 학교 다녔을 때는 뭐 말썽꾸러기 그 자체였지 뭐.
Я точно знав, що робив ті речі, які не заслуговували на повагу.
분명히 제가 리스펙 받지 못할 행동들을 할 때도 있고, 그건 너무 알거든요.
Зараз я добре це усвідомлюю. Було чимало моментів, коли я думав, що мені не слід було так вчиняти.
아, 너무 부족할 때도 있고 내가 이런 모습 보여줬으면 안 되는데 라는 생각도 할 때도 많고, 항상 너무 고마워요.
Я часто це відчуваю. Але завжди щиро вдячний.
그냥 더 뭔가 책임감이 생기는 느낌이 있어요.
Ці моменти завжди змушують мене відчувати, що зараз на мені ще більше відповідальності.
그냥 내가 더 잘 해야 되는 게 맞겠다.
Наприклад, мені справді потрібно старатися більше.
아, 진짜 나를 이렇게, 아, 조금 더 내가 좀 더 나은 형이 돼야겠지라는 생각은 해요.
Серйозно, коли я про це думаю, мені треба якось стати кращим другом.
더 나아질 수 있는 게 뭐가 있을지 모르겠지만 계속 여기서 후퇴는 하지 말아야죠.
Я не знаю, що я можу зробити, щоб продовжувати вдосконалюватися, але все ж. Принаймні, я думаю про це.
그냥 뒤로 가진 말아야죠.
Я не можу собі дозволити скотитися назад. Я завжди спостерігаю за всіма мемберами, розумієш?
멤버들 다 내가 다 지켜.
Ти справді
너 되게 관찰을
근데
більш уважний, ніж люди думають.
많이 하는 것 같아, 생각보다.
형은 왜 이 습관을 하는지 알아.
Я точно знаю, чому в тебе є такі маленькі звички.
예를 들면
Наприклад, ота штука.
그거 와, 이거 와,
아니면 뭐 종이를,
Або коли ти скручуєш папір. Ось так. Так, це правда.
맞아 맞아.
Я пам'ятаю, коли в тебе запитав.
그래서 내가 그때 한 번 했잖아. 그때 형한테 이거 하고 싶은 거지?
Я був такий, ти просто хочеш його скрутити, правда ж?
그래서 형이 그때 한번 오!
А ти відповів, що, звідки ти дізнався?
어떻게 알았어? 그래서
Отже, ці маленькі звички,
아, 그런 습관들.
다른 이상한 습관은 없어.
о, такого роду звички, у мене немає. Якихось будь-яких інших звичок.
정말 이상한 습관 최근에는 그냥 김승민만.
Справді, жодних дивних звичок останнім часом. Окрім Кім Синміна.
아니 무슨 난 샤브샤브 먹고 있는데 TV 앞에서 롯데 자이언츠를 보고 있으면서 막 치어리딩인 거야.
Я маю на увазі, я сиджу і їм шабу-шабу. А він стоїть перед телевізором і дивиться Лоте Giants і шалено аплодує. Він просто стоїть перед телевізором і махає руками як черлідер.
TV 앞에서 그냥 치어리딩 하는 거야. 나 샤브샤브 먹고 있는데.
В той час, як я намагаюсь їсти. Які звички має Йонбок?
아, 용복이 습관이 뭐가 있지?
Йонбокі?
용복이가
나 습관이 있나?
Чи в мене є якісь звички? Насправді нічого не спадає на думку, хоча я теж досить спостережливий.
딱히 떠오르는 게 없네. 나도 사람 잘 살피거든. 뭐 롤 할 때 화면 고정시키는 거 정도?
Можливо, коли ти граєш, ти блокуєш екран.
응, 그 정도는 아니야.
Приблизно так. Ні, я не блокую екран.
아니야, 나 고생 안 해.
그거는 고정해놓고 이렇게 하는 그러니까 맵을
Ти тримаєш камеру на міні-карті нерухомо.
나 왔다 갔다 해, 나 지금.
Ні, я її пересуваю, присягаюся.
보기 힘든 거지. 어쨌든 그 정도만 안 좋은 습관이라고 생각하고, 뭐 만약에 둘이서 유닛곡이나 뭐 이런 걸 낸다고 한다면, 듀엣곡이나 이런 걸 낸다고 한다면 어떤 느낌으로 하고 싶어?
У будь-якому випадку це найгірша звичка, яку ти маєш, вона непогана. Якщо ми колись удвох випустимо юнітну пісню або щось типу того, яку атмосферу ти хотів би створити?
잘 넘어가네.
Ну, як ти гарно з теми з'їхав. І
어떤
<laughs>
все-таки яку?
느낌으로 하고 싶어?
Ого, пісня.
아, 유닛곡?
Я думав про те...
생각한 게 있었어.
Не реп, правда ж?
랩은 아니고
О, співати?
노래를
Так, це ходити туди-сюди між частинами.
뭔가 왔다 갔다 하고 싶은 거지.
Зрештою, просто хочу заспівати з тобою.
그냥 형이랑 같이 하고 싶어. 그 노래.
Я насправді не маю на увазі якогось конкретного жанру.
장르는 딱히 생각나는 건 없는데, 근데 형이랑 하면 진짜 많이 배우고 또 재밌게 새로운 거 많이 할 수 있다는 생각은 들어.
Але якщо працювати з тобою, мені здається, що я багато чого навчуся. Це було б весело та ново.
약간 팝 발라드 같은 거를 우리 둘이서 해도 재밌을 것 같다는 생각이 들어.
Як поп-балада чи щось таке. Я думаю, це було б круто, якби ми зробили пісню разом, просто довірившись власним голосам, і створити пісню, що дійсно демонструє вокал.
그냥 각자의 목소리를 살려서 뭔가 보컬적인 부분을 담은 노래를 해도 되게 재밌을 것 같은 생각이 들어.
Це було б весело.
그냥 해보고 싶어.
Я просто хочу спробувати.
왜냐면 좋으니까 그때 녹음했을 때도 재밌었어.
Тому що коли ми записували Because, було так весело.
아, 좋으니까.
О, Because.
좋은 형이 잘 알려주고 재밌게 녹음을 하는데 뭐 마이너스가 없다.
Ти так добре мене навчав. І зробив той час студії чудовим. Тож, справді, недоліків немає. Це було на концерті.
콘서트였나?
Той час після концерту, коли ти виплакав всі очі.
끝나고 너 광광 울었을 때 있잖아.
Ти плакав 2 чи 3 години поспіль.
한 2시간을 울었을 때.
와,
Справді,
너 그때
진짜로?
ти ж знаєш, я опублікував відео в Інстаграм.
내가 인스타 찍어서 올렸잖아.
맞아. 근데 진짜 그게 기억에 남는.
Так, чесно кажучи, той момент я ніколи не забуду.
야, 그러면서 형 없으면 안 돼요.
Поки ти плакав, ти сказав: я б не зробив цього без тебе. Щиро дякую тобі.
형이 없으면 안 돼요.
Мені справді не вдалося б без тебе. Твої очі. А коли знімав тебе, ти такий: не знімай мене.
찍지 마.
Так, це справді був важливий момент, я згоден.
아, 그건 크긴 해. 아, 나도 동의해.
그거 너무 진하게 난 기억에 남지.
Цей момент так сильно врізався в мою пам'ять, навіть поки я тоді плакав,
나는 그때는 울면서도 나는 되게 그냥 많이 풀린 느낌이었어.
було відчуття, ніби щось мені нарешті вивільняється. А чому ти плакав?
뭐 때문에 울었어? 힘든 감정이 컸어?
Головною причиною було те, що тобі важко?
아니면 감동의 감정이 컸어?
Чи тому, що ти був емоційно збудженим? Чи взагалі все
다 섞였나?
다 섞였지.
докупи змішалось?
다 섞였어?
Все змішано було.
아니, 보통 울 때 나도 뭔가 콘서트에서
Справді? Так, зазвичай, коли плачеш, навіть щодо мене, коли плачу на
섞일 때가
울면은
концерті, часто все одразу.
많았어.
Ти починаєш плакати, тому що тебе розчулили, а потім усі важкі моменти, і приходить потоп.
감동받아서 시작을 해서 힘든 순간들이 싹 지나가면서 이런 것들.
Ось так все. Так.
맞아. 근데 결론 콘서트로 그걸 이겨내서 이 많은 사랑과 힘듦에 내 인생에 갑자기 떠오르니까 너무 많은 거지.
Але зрештою відчуття, ніби концерт допомагає тобі подолати всі ці емоції, всі ці любов і труднощі. Коли ти під впливом всіх емоцій одночасно, і їх так багато,
맞아.
그러니까 컨트롤이 안
так, їх важко контролювати.
감정이 막 오는 거지, 그지?
되는 거지.
Коли Стей кидали паперові літачки,
스테이가 종이 비행기로 막 날리고 했을 때 그때 약간 내 인생이 약간 싹 그냥 지나간 느낌이었어.
у той момент мені здавалось, ніби все моє життя проминуло повз.
근데 왜 그때 좀 더 울고 끝나고 왜 더 울었을까?
Але чому ти після того продовжив плакати ще більше? Чому всі емоції висипались назовні? Я думаю, це було тому, що я постійно пам'ятав, як ти був поруч зі мною у всьому.
그 세상에서 형이 계속 그동안 옆에 있었다는 추억이 많이 남는 거지.
Тож для тебе це був як найяскравіший момент з усіх наших спогадів.
용복이도 그럼 그때가 제일 둘의 그거 중에 가장 진해?
Так, це був точно найсильнішим.
그래서 제일 진하긴 해, 그게. 맞아.
Плакати так на концерті
콘서트에서 이제 그렇게 울고 감사한 마음도 많고 힘든 마음도 있었지만 정말 그동안 내가 겪어봤던 순간들이 창빈 형이 계속 옆에 있었다는 점이 커요.
– це була б не просто вдячність. Було також відчуття труднощів, обдумуючи всі ті часи, які я переживав. І він завжди був поруч зі мною.
오래
Ці думки змусили мене відчувати, ніби я дуже хочу, щоб ми були дорогоцінним дуетом протягом тривалого часу.
함께하고 싶은 그런 소중한 사이가 되고 싶고 인생에서 이렇게 크게 리스펙한 사람은 형밖에 없는 것 같아.
У моєму житті більше нікого немає, кого я поважав би так сильно, як і Чанбіна. Ось чому я сподіваюся, що ми будемо разом ще довго.
그만큼 더 오래 함께 했으면 좋겠어.
최근에 용복이가 녹음하면서 나가면서 형 고맙고 막 형 사랑해 막 이러고 나가더라고요.
Нещодавно, після того, як Йонбокі закінчив запис, перед тим, як піти, він мені сказав: «Хьоне, дуже дякую, я тебе люблю». Для мене такі слова я зазвичай не можу їх сказати вголос, принаймні не однаково для всіх мемберів.
뭐 저도 근데 평소에 하지 못하는 모든 멤버들한테 똑같을 거예요. 모든 멤버들한테 똑같이 가족들한테도 하기 정말 막 부끄럽죠.
Те саме навіть з родиною я почуваюсь ніяково, коли кажу це.
막 부끄러운데 뭐 앞에서 하기 좀 힘드니까 그냥 이렇게 그냥 사랑한다 라고 네, 얘기를
Ці слова, їх важко сказати навіть віч на віч, тож я просто скажу ось що: я люблю тебе. Це все, що я можу сказати.
해야죠.
형 그 사진 봤어?
Гей, ти бачив всі фото?
제 기억에 남는 게 뭐야?
Яке з них найбільше закарбувало собі у пам'яті?
뽀뽀 그거.
Поцілунок.
아, 난 상상도
Ого, я ніколи не уявляв собі.
리얼 그 우리 서바이벌?
З нашого шоу на виживання? Так, я зовсім забув про цей момент, там, де ти поцілував мене в щоку.
볼 뽀뽀하는 거.
충격받았잖아.
Я був
충격받았어.
근데 진짜 너무 추억이 많이 남았어.
шокований, цілком шокований. Але ж насправді залишилось багато спогадів.
그 사진들 다 봤어.
Переглядаючи всі ці фото, ти ж знаєш, що я зазвичай не
나 원래 사진을 잘 안 찍으니까.
맞아.
фотографуюсь. О, чому сорочка так розщібнута?
아, 나 이거 왜 이렇게 파이는 거야, 이거.
몸이 커서 그래.
Тому що твоє тіло надто велике.
자, 하나, 둘, 셋.
Гаразд, 1, 2, 3.
소금빵.
Солоний хліб. Босе, босе.
사장님, 사장님. 너무 멋있고 정말 존경한 만큼 내 인생에서 친형처럼 있어줘서 진심으로 고마워.
Ти такий чудовий, і я тебе дуже поважаю. Дякую, що ти є у моєму житті, як справжній брат.
Thank you, my brother from another mother.
Дякую, мій брате від іншої матері.
P.S.
Люблю тебе, бро.
Love you, brother.
멀리 안 나갈게.
Гаразд, я не зайду далеко. Я продовжуватиму намагатись бути тим, кого ти можеш поважати.
앞으로도 respect할 수 있는 형이 되도록 노력할게. 고맙고 사랑해요.
Дякую тобі, і я тебе люблю. Від твого Хьона.
형아가.